Коти вояки. Розділ 2. Шлях Вогнезора. Вогнезір усе чекав, чи знову з'явиться сірий кіт, а тим часом над ними почали збиратися хмари. По камінню затарабанили великі краплини, що швидко перейшли у зливу. Вогнезір пробрався до табору через ялівцевий тунель і побіг до свого кубла під високим каменем. За завісою лишайнику було сухо, хтось із новаків поміняв йому підстилку. Мох був свіжий і пухкий, Вогнезір зручно вмостився, і монотонне накрапання в дощу його вже нарешті заколисало. Поволі шум зник, і Вогнезір розплющив очі. Він промерз до кісток, його зручне кубліце зникло разом зі знайомими запахами громового клану. З усіх боків Вогнезора оточував густий туман. Де-не-де його проривав подиви вітру, відкриваючи смугу пустиря. Під лапами Вогнезір відчував жорстку і пружну траву. Спочатку він вирішив, що опинився на землях вільного клану. А тоді зрозумів, що цього місця він ніколи раніше не бачив. Плямолиско гукнув кіт у мряку. Ти тут, Зороклан має для мене повідомлення, але там не було ні сліду вродливої плямистої кішки, колишньої мене кішки громової клану. Вона часто приходила до Вогнезора у снах, але тепер він зовсім не відчував її солодкого запаху. Натомість провідник почув якийсь звук, настільки віддалений, що неможливо було його розібрати. Зір напружив слух, і мороз пробрав його від вуха до кінчика хвоста. Коли він зрозумів, що чує жахливе завивання десятків переляканих котів, громовий провідник застиг, готовий втікати разом з ним. А хоч крики ставали все гучнішими, досі не було видно нічого, крім розмитих постатей. Здавалося, що вони наближаються до нього, але зникали, перш ніж Вогнезір встигав що-небудь розгледіти. У повітрі існували запахи незнайомих котів. «Хто ви? Чого вам треба?» Та ніхто не відповів, а скоро затихло й те жахливе завивання. Раптом щось штовхнуло його вбік. Він підскочив. Розплющивши очі, Вогнезір бачив тепле, сонячне світло, що заливало його кубло, і сіливу руду постать своєї коханої Піскошторма. «Усе гаразд?» – спитала вона, та смикався уві сні. Вогнезір зітхнув, всі його м'язи були такі напружені, наче він щойно справді бігав пустирем. Це був лише сон. Усе буде добре. Глянь, я принесла тобі свіжини.
Вона просунула до нього мишку. Щойно якраз повернулася з ловів. Дякую, мишопоче свіжий теплий запах наповнив його ніздрі, і в животі забурчав. Він нахилився і з'їв свій сніданок за кілька швидких укусів. Краще? Спитала безкоштовно, а в її очах заграли вогники. Це навчить тебе поважати юнацтво. Вогнезір погладив кінчиком хвоста. Очевидно, новини про успішний іспит Ожинолапа вже розійшлись табором. Гей, знаєш, я ще не старішина. Моторошні тіні його сну розвіялись під блиском чим сонцем. Він підвівся і почав умиватися. Ти не знаєш часом, уже всі патрулі повернувся. Щойно прийшов останній. Біля входу до куба промайнула тінь. Вогнезір підвів погляд і побачив, що зовні стоїть його воєвода Сіросмуг. Мисливські патрулі наловили стільки здобичі, що Покіготь узяв новаків з собою, щоб її принести. А що, вони тобі потрібні? Не терміново, але я хочу знати, що вони доповіли. Помахав хвоста і закликав воєводу в куба. Раптом згадав про незнайомого кота, якого напередодні бачив біля звору, і запитав, хто-небудь із них помічав сліди перекинців на нашу землю? Ні, ні сліду, все мирно, Вогнезоре, тебе щось турбує? Вогнезір завагався. Тому знав, що досить добре знав, щоб гадати, що його щось непокоїть, але він вважав, що зараз не час розповідати. Ні, все гаразд, відповів, намагаючись викинути з голови того сірого кота. Ожинолап учора просто чудово склав іспит. Відчатував на мене біля кордону з тіньовим кланом. Ходімо, я хочу провести церемонію на зустрітися. Як тільки повернуться новаки. Чудово. Він вийшов з куба і заскочив на високий камінь. Дощ уже став, і небо було блакитне, де-не-де поплямлене білими хмарками. Яскраве сонячне проміння відбивалося з калюж, і йому замерехтіло в очах. На кущах терену переливалися крапельки дощу. З ялівцевого тунелю вийшов Шипокіготь зі своїм новаком Сажелапом, понесли в зубах свіжину. За ним з'явився Хмарохвіст із Дощолапом та Каролапкою. Вогнезір гукнув: нехай усі коти, здатні спіймати собі здобич, зберуться під високим каменем на вічі клану. Він дивився, як під каменем збирається його клан, і він відчував, як в жилах струменить гордість. Троє наймолодших новаків поклали свою здобич на кагат і поскакали на свої місця біля підніжжя великого каменю. Вони захоплено перемовлялися, гадаючи, як то буде, коли вони самі стануть вояками.
Крапохвістка вивела старіше із клуба біля опаленого дерева. Попелюшка вийшла з папоротового тунелю, що вів до її кубельця, і пошкутильгала до Орля Кошуба, Верболоза та Мишошубки. Вогнезір помітив Ясносерду, яка вийшла з ясел. Вона була ще новачкою, її покалічила зграя собак, тож половина її лиця була понівечена. Тепер же, коли її живіт округлився під вагою кошенят, Ясносерда здавалася щасливою. Вона повільно перейшла через галявину до Хмарохвоста, що сидів біля купи свіжини. Він ніжно торкнувся до неї носом. За Ясносердою з'явилась Папоротихмарка з двома кошенятами, які захоплено поскакали до найближчої калюжі. "Мідику, Косарику!" – сварливо гукнула Папоротихмарка. Обоє кошенят посідали рядком на краю калюжі, але час від часу кидали погляди на маму і плескали по воді передніми лапками. Вогнезір захоплено спостерігав за їхній батько Порохошуб підійшов до них і строго щось сказав, а тоді сів біля Папоротихмарки. Та не минуло секунди, як маленька лапка знову потягнулась до води. "Косарику!" – крикнув Порохошуб так голосно, що Вогнезір його не почув. "Я що тобі сказав?" Обидва малих повернулись до батька, тоді шкрянули геть, вимахуючи хвостами. Раптом Мідик знайшов клубок моху, що лежав на землі. Він підчепив його однією лапою і жбурнув братику. Косарик пригнувся і прилетів на неї і врізався прямо в груди Крапохвістки. Старішина підскочила, одну лапу притиснула до грудей і розлючено зашипіла. Вона була дуже дратівлива, та Вогнезір знав, що Крапохвістка ніколи не ображить кошеня. Проте Мідик та Косарик цього ще не знали. Вони припали до землі й тихенько поповзли до мами й тата. Спостерігаючи за ними, Вогнезір припустив той момент, коли Ожинолапа виходив із вояцького куба. Тепер він вже наближався до підніжжя каменя. Оскільки його виховником був Вогнезір, то замість нього Ожинолапа супроводжував воєвода Сіросмуг. Новак гарно причепурився, а його бурштинові очі серйозно і поважно гляділи на провідника. Вогнезір зіскочив з високого каменя, щоби привітатися з ним. Підійшовши ближче, він помітив, що за серйозним виразом Ожинолапа ховається страшне хвилювання. Він зрозумів, наскільки важлива була ця церемонія для Новака. Невже Ожинолап сумнівався, що коли-небудь може стати великим вовком?
Вогнезір пригадав слова, які чув кожен вояк у цьому лісі. Я, Вогнезір, провідник громового клану, закликаю моїх предків вояків поглянути на цього вояка. Він сумлінно тренувався, щоб збагнути настанови нашого шляхетного правильника. Ось я ставлю його перед вами уже як дорослого вояка. Він поглянув Ожину лапу і продовжив. Ожина лапа, чи присягаєшся ти невідступно слідувати вояцькому правильку, захищати свій клан ціною власного навіть життя? Присягаю. І в цю мить усі знали, що Ожинолапа справді усвідомлюють свої слова. Тоді волею, наданою мені Зорекланом, я нарікаю тебе твоїм вояцьким іменем. Ожинолапа, тебе віднині тебе знатимуть як Ожина Кігтя. Зоряний клан поважатиме твою відданість та твій розум. Ми ж запрошуємо тебе до громового клану вже як вояком. Зіниці Ожинокігтя розширились, коли Вогнезір говорив про його відданість. Провідник відчув поколювання під хутром. Він зрозумів, яку вагу має це слово. Вогнезір ніколи не сумнівався у відданості Ожинокігтя вояцькому правильнику, але його завжди було тяжко навчити довіряти Тигрозоровому сину. Бачив, як про щось перемовляють інші коти, ніби вони теж розуміли, чому провідник вирішив наголосити на відданості у церемонії Ожинокігтя. Підійшовши на крок ближче, Вогнезір торкнувся мордочкою голови Ожинокігтя. Він відчув, як тремтить юний вояк. Провідник лизнув його клишнього конаха у плече, а тоді відступив назад. Очі його осяяли. Ожинокіготь, Ожинокіготь! Скандувало його ім'я товариші з клану. Незважаючи на те, що він був сином Тигрозора, у клані його любили. І більшість котів щиро раділа за нього. Вогнезір відійшов на кілька кроків, його погляд знову привернув Мілик із косариком, який грався біля калюжі. Поверхня води розгладилася, і тепер вона лежала на суцільним світляним диском. У ній відзеркалась хмара дивної форми. Вогнезір моргнув, це було зовсім не хмара. Це було обличчя кота блідо-сірого з білими плямами на хутрі великого очима, який дивився прямо на нього. Біля Вогнезора рунув слід запаху, який він відчув наче галявину. «Хто ти?» – прошепотів громовий провідник. «Чого тобі треба?»
Його видіння перервав гучний захоплений писк Мідика, який плигнув вгору і приземлився прямо посеред калюжі, обляпавши водою всіх навколо. Вогнезір підвів погляд. Небо над ним було чисте і блакитне. Він присоромлено розвернувся, сподіваючись, що ніхто з клану не помітив його спроб поспілкуватись з калюжею. Провідник дивився на котів, які зібрались навколо Ожинокігтя для привітань, але досі не міг викинути з голови свого видіння. Вогнезір повів вечірній патруль аж до високих сосон та горі двоногів. Його досі непокоїла можливість сутички з кривавим татом, кланом, що залишився по той бік кордону. Ніч застала їх ще до повернення в табір. Вийшовши з ялівцевого тунелю, Вогнезір побачив Ожинокігтя, який сидів самотою посеред галявини. Він, мабуть, смертельно втомлений. Учора пізно ліг після іспиту, а сьогодні все по обіді полював разом із Золошумом. З ним буде все гаразд. Усі вояки після церемонії повинні відбувати чатування, щоб усі ми могли добре поспати вночі. Хмарохвіст, ще один вояк патруля, потягнувся і позіхнув. Пискошторма з Хмарохвостом попрямували до кагану Свіжини, а Вогнезір підійшов до Ожинокігтя. Усе гаразд? Ожинокігть кивнув. Звісно, зазвичай воякові належить відбувати чатування мовчки. Його, очевидно, аж розпирало від гордощів, і він сприймав свої нові обов'язки напрочуд серйозно. Добре, якщо щось трапиться, негайно клич мене. Ожинокігть знову кивнув і зосередив погляд на вході до ялівцевого тунелю. Вогнезір знову залишив його чатувати і повернувся до свого кубу. Він скрутився на підстилці і, як тільки заплющив очі, опинився посеред пустирища, вкритою мрякою, а його вуха знову залишив. Вогнезір змусив себе прокинутися, вийшов на галявину. Ожинокігть усе ще сидів сам, а Піскошторма сам прямував до вояцького кубу. Щось трапилось? Запитав грудна воячка. Чому ти спиш? Та щось не можу заснути. Іду прогуляюсь. Хочеш прийти зі мною? Він чув, як відчай просочує в його погляд, а Піскошторма лише кивнула. Вона перетнула галявину і вийшла в ялівцевий тунель. Несвідомо Вогнезір повернувся до сонцескель, смуги гладенько сірих кромиків, яка розділяла територію громового та річкового кланів. Коти вилізли на камінь і сіли одне біля одного, вдивляючись у тихе мерехтіння річки.
Першою тишу порушила Піскошторма. Ти переймаєшся через Ожинокігтя? Думаєш, чи варто було робити його вояком? Ні, відповів Ожинокіготь, як його батько. Не такий, як його батько. На його полегшення Піскошторма не наполягала, що він розповів їй, що насправді його турбує. Вона просто скинула воду йому на плече, і солодкий запах огорнув його, і вони вдвох просто сиділи і вдивлялись в річку. Вогнезір думав, що блиск коханої заспокоює його, а він ніяк не міг викинути з голови моторошне завивання котів і відображення з калюжі. Він дивився на річку і на воду, що омивала камінь. Раптом збагнув, що то було не каміння. Ні, то були коти. Вони відчайдушно намагалися пливти, загрібаючи лапами, а течія була сильна, сильнішою за них. Зір моргнув, видіння зникло. Усе, що він тепер бачив, річка, яка продовжувала свій впинний рух. І мерехтливі зорі, які заплутали в її глибинах. Святий Зороклан, що зі мною діється? Але воно було закарпитило.